Обережно на перехресті. Пропускай спецтранспорт.
Водії транспортних засобів не завжди надають перевагу в русі спецавтомобілям, що рухаються у транспортному потоці з вімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом. Така неуважність та нехтування правилами дорожнього руху не лише призводить до затримки в дорозі фахівців служби порятунку, а й несе в собі загрозу життю людей, що потребують термінової допомоги. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій та станції екстреної медичної допомоги провели рейд вулицями міста під назвою «Увага, спецсигнали!».
Пунктом три крапка два Правил дорожнього руху України передбачено, що у разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковим маячком або спеціальним звуковим сигналом водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу.
Якщо екстрені служби рухаються по дорогам з увімкненими спецсигналами, це означає, що десь сталася надзвичайна ситуація, наголошує інспектор відділу із зв'язків з громадськістю Іван Бочковар. Тому в руках даних служб, які не завжди пропускають, знаходиться чиєсь життя.
Якщо ви помітили, що наближається оперативний транспортний засіб, ви повинні, якщо транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом, надайте йому дорогу і забезпечте безперешкодний проїзд. З увімкненими проблисковими маячками синього і червоного кольору або лише червоного кольору зупиніться біля правого краю проїзної частини згідно правил дорожнього руху. Пішоходи, утримайтесь від переходу проїзної частини або негайно залиште її.
Як показав рейд, більшість водіїв перевагу у русі спецтранспорту таки надавала, проте не всі компетентні у даному питанні. Деякі не знають, як слід себе поводити у такій ситуації, чи просто роблять вигляд, що не знають. Як результат – непропущені спецавтомобілі та штраф. Нагадаємо, за порушення пункту три два правил дорожнього руху передбачено адміністративну відповідальність за частиною третьою статті сто двадцять другої КУпАП – штраф шістсот вісімдесят гривень.
Сьогодні під час проведення оперативного рейду вулицями міста нами було притягнуто двох водіїв за порушення пункту правил три крапка два, а саме за те, що вони не надали перевагу оперативним транспортним засобам з увімкненими проблисковими маячками синього та червоного кольору, а також з увімкненим звуковим спецсигналом.
У житті може статися будь-що. Водії, що не надають перевагу у русі екстреним службам, мають пам'ятати: наступного разу вони можуть не встигнути до вас. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.